Велика привілегія і велика радість нам сьогодні в цей непростий час прославляти Господа. Скажемо слава Богу. Дорога церква, дорогі гості, дорогі друзі, які онлайн, вітаю вас любов'ю Господа. І хочу сьогодні, щоб ми разом пороздумували трохи е, над деякими людьми. Ви знаєте, так аналізуючи на цьому тижні, е, роздумуючи про Ісуса Христа, як Він ходив на цій землі, Він зустрічався з багатьма людьми. Насправді, він на його шляху було багато різних людей. Багатьох він зцілив, багатьом він сказав е, добру новину, багатьом він звільнив від демонів. Але цікаво, що люди, ті, які з ним були на шляху, після зустрічі з ним вели себе по-різному. Ви погоджуєтеся? Скажіть, чи всі, хто зцілились, подякували йому? Ні. А чи всі, кому він допоміг, пішли за ним? Були люди, які взагалі його проігнорували, а були взагалі, які його вбили. Правда? Е, це я проповідь свою би хотів назвати «Зустрівшись з Ісусом». Може, потім мою назву перемінять. Але таку думку, щоб ми пороздумували над трьома людьми, які зустрілися з Ісусом Христом. І на їхню реакцію після зустрічі. І пороздумати, і можна повчити щось для себе, подивитись своє серце. Ви знаєте, більшість людей навіть нема імен їхніх в Біблії. Ну, просто там жінка, чоловік, хлопець, юнак, старший, дорослий. Багатьох немає імен. Деяких імен, імена є. Наприклад, про першого чоловіка, якого я би хотів сказати, його було звати Савл. Потім було звати Павло. Знаєте, на, на цю тему про зустріч Павла з Ісусом Христом я десь був час виділяв на цілу проповідь, бо там дуже так цікава була зустріч і така дуже особлива. Не кожен так зустрівся з Ісусом, як апостол Павло, погоджуєтесь. Але я би хотів саме звернути увагу на запитання, які задав апостол Павло. Друзі, зустрівшись з Ісусом, апостол Павло задав всього лише два запитання. А якби ви мали можливість зустрітись з Богом і мали би тільки два запитання, що би ви його запитали? А ну собі запишіть це, може, пороздумайте. Цікаво, ну ви коли-небудь думали над тим?
Ну, хтось би спитав, коли закінчиться війна, не знаю, там, е, який там лотерейний білет взяти, там, ну не знаю, ну, ну подумайте, що б ви запитали в Бога? Е, ну, напевно, перше питання апостола Павла, Савла на той час, воно було просто, щоб ідентифікувати особистість, яка з'явилася, так? Бо він запитав, хто ти, пане? Ісус представився, що я Ісус, якого ти переслідуєш. Але друге запитання, воно є дуже базове. Хто пам'ятає, що запитав Савл? Прошу? Так. Огієнко так гарно написав. Чого хочеш, Господи, щоб я вчинив? Знаєте, дуже-дуже багато, і ми то нагадуємо, нагадуємо, що зачасто люди кажуть, о, зустрічаючись з Богом, кажуть, о, то я хочу, щоб ти для мене дещо вчинив, якщо ти то Ісус. Так? А тут є приклад Павла, який каже, що я маю зробити? А ну, друзі, е, що можна з цієї зустрічі повчитись нам? Знаєте, дивлячись на цю зустріч, я розумію, що кожен з нас має мати особисту зустріч з Ісусом Христом. А ну тут, тут сидить близько сотні людей, трохи менше. Чи всі ви мали особисту зустріч з Ісусом Христом? Особисто. Бо знаєте, е, друзі, якщо ми просто ходимо в церкву, але не маємо особистої зустрічі з Ісусом Христом, знаєте, до кого ми вподоблюємося? Е, я от такий роздумав над таким прикладом. До студентів. Ви знаєте, є, от, наприклад, е, у нас є студент Баптистської семінарії, е, Даниїл. Давайте оплесками підтримаємо його, хлопчина навчається. Молодець, слава Богу, хочемо побажати, щоб це було тобі на користь, щоб ці знання, вони були в дію, а не просто в знання. Так? Хай Бог тебе благословить. Ось є студент, так, Баптистської семінарії. І, і скажи, якби ми хотіли мати ту інформацію, яку ти навчаєшся, і домашнє завдання, що є в тебе, ми, думаю, би мали всі доступ. Ну, наприклад, дивіться, давайте уявимо, що ми всі навчаємося з Даниїлом, але особисто ми не, нічого не підписали і не маємо ніякої договіру. Ми можемо навчатися чи ні? Я вам можу навіть скидати пари з УГІ. Я маю можливість навчатися в Українському гуманітарному інституті. Я вам можу скидати пари онлайн, ви можете зі мною теж навчатися. Можете? Але який буде нюанс?
Як то кажуть молоді люди, think about. Розумієте, що? Ми можемо приходити в церкву, ми можемо бути частинкою, але якщо ми не склали договір з навчальним закладом, ми в кінці не отримаємо. Коли будуть нагороджувати всіх випускників в таких шапках, і ти приходиш теж і кажеш, я всі пари прослухав. От реально. Ну от всі. Я домашнє завдання всі зробив. Я практику робив, я не знаю, все. Що ж? Вони кажуть, ну зараз, зараз, зараз ваша фамілія. Кажу, щось якесь непорозуміння у вас нема в списках. А будуть люди, які не на всіх парах були. Може, десь там і двойки мали трохи. Але що? Договір складений. Чи ти склав сьогодні договір з Ісусом Христом? До речі, хто не склав договір, але приходить в церкву, я вас дуже радий бачити. Та не... Я нічого не, <laughs> не це. Реально, я радий бачити, і це. Але просто це стосується вашого життя. Чи є в тебе договір? Знаєте, я так собі роздумую, наскільки важливий підпис сьогодні юридичний. Сьогодні це дуже важливо. Ти підписався під договором. Ти мав цю зустріч з Ісусом Христом. Ось що можна повчитися. Коли ти мав? Багато з нас. Ану, друзі, ану підніміть руку, хто мав особисту зустріч з Ісусом Христом? Є люди? Ну, слава Богу, ну, добре. Гарно. Це класно. Я, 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 я радію. Е, чи, чи запитували ви в Бога те, що запитав апостол Савл? Чи було у вас таке розуміння? Сказати, Господи, що би ти хотів, щоб я зробив? Ану подумайте. Якщо було, бо може бути таке, знаєте, тут є, а є люди, які в церкві більше десяти років. Підніміть, будь ласка, руки ще. О, теж непогано, слава Богу. Е, ви знаєте, може бути таке, що ми спитали десь близько десяти років назад, що маю робити. Та й вже забули, що маю, що маю робити. Може, і навіть Господь щось сказав, що ти маєш робити, але то вже роки, то я вже тут маю свої справи. А ну подумайте, може ви й питали. А ну до тих, хто там питав, чи ви то робите, що там ви питали? Я надію, що ви робите. А друзі, знаєте що? Я думаю, е, що не всі давали таке запитання. Знаєте чому? Чому люди не дають запитання таке Богові? Бо Бог відповість. Ви знаєте парадокс? <clears throat> Бог ж може відповісти, а вдруг він мені скаже, що я маю робити. А я не хочу. І що ж тоді? Тоді краще не буду питати. Краще я скажу, що би мені здалося зробити, що би Бог мені зробив. Друзі, ми боїмося запитати це Бога. Там далі буде про ще одну зустріч, і ми трохи більше про це поговоримо.
І я вам скажу, друзі, а от ми в церкві, чи є в нас така практика надалі питатися? Просто ми живемо, і стається якась певна ситуація, я не знаю, будь-яка. І запитатися, що я маю тут робити? От, ну, от реально. Бо ми вже, знаєте, ми такі десь мудрі, що ми зразу знаємо, що маємо робити. От не знаю. Це будь-що, чого стосується будь-чого, сім'ї, роботи, служіння. Ми вже навіть знаємо, як служіння треба робити, ми вже не питаємо, що ж питатися. Реально, що я маю робити? Ось таке гарне запитання. Отже, з зустрічі апостола Павла, Савла, так, ми можемо взяти собі такі речі, що ми маємо мати особисту зустріч і можемо, маємо питати Бога, що я маю робити сьогодні. Йдемо далі. Друга людина, яка зустрілася з Ісусом Христом, це була жінка. Але ця зустріч була дуже інтересна, бо вона була хворою. Вона лежала в гарячці. Знаєте, у вас була гарячка, <laughs> можна руки не піднімати. Ви, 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 давайте пригадаємо собі той стан гарячки. Та? У мене коли гарячка, це висока температура. Я прощаюся з рідними. Ну, в мене там тридцять сім і два в той час, звісно. <clears throat> Друзі, коли ми в гарячці, це, це щось. Хочеться спокою, багато води. І, і от така жінка, і різні наслідки можуть бути, тим більше в старшому віці, в дорослому віці гарячка, вона горить. І не сказано її імені, знаєте. Я так, мені так цікаво, як було звати ту жінку. Ми, ми можемо знати, хто покаявся в Афінах, хто його звати, там один з, це Діонісій був, так? Ми, ми можемо знати, що Діонісій це був один з тих, хто покаявся, коли апостол Павло проповідував е, в Афінах. А от цієї жінки ми не знаємо імені. І багатьох ми не знаємо ім'я, але ми знаємо, ким вона була апостолу Петру. Знаєте ким? Прошу? Тещею, мамою, так. Це теща, в Біблії так записано, це теща апостола Петра. Ну і, звісно, якщо ж я буду говорити е, про тещу, е, слід відзначити і мою тещу, Олена Володимирівна. Е, дякую, дуже вам дякую за все. Бо ми навіть, буває, з хлопцями так, з Крістіаном і Сашою споримо, чия теща краще, так? У них є свої аргументи, але я завжди лишаюсь при своїх думках. Це так трохи відступ від теми. Знаєте, мова про Петрову тещу. Просто пише, що це була Петрова теща. І зачитаємо той уривок. Як прийшов Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її.
І в той момент вона встала та йому прислуговувала. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїх вигнав духів, а недужих усіх оздоровив, щоб справдилося, що сказав був пророк Ісая, промовляючи: він узяв наші немочі і наші недуги поніс. Ось така коротка зустріч. Що ми можемо повчитися, друзі, з цієї зустрічі? Я чекаю ваших ідей. Перший факт, що Ісус зцілює від хвороби. Так? Ну це факт. Ми прочитали зустріч з хворою жінкою, яка лежить в гарячці. Він може зцілити. Хочу сьогодні сказати, Ісус Христос може зцілити. Ану, друзі, хто пережив зцілення Ісуса Христа? Підніміть руки. Алілуя. А хто пережив зцілення розбитої душі? Може не тіла, а душі. Ану, підніміть. Були, є такі, які зцілилися від того, що Ісус торкнувся до нас, так? Слава Богу, алілуя. Що ми отримали зцілення. А давайте скажемо слава Богу. Алілуя, молодець, от я тебе почув, молодець. Але е, це вражає, що вона зцілилась, так? Але якщо чесно, мене вражає те, що вона почала робити після зцілення. Що написано? Що почала робити та жінка? Друзі, ця Євангелія, ця історія записана в трьох Євангеліях. В трьох. Уявіть собі, ну це значить щось важливе, напевно, правда? Про Петрову те, що записано в трьох Євангеліях. В двох Євангеліях написано, що вона почала прислуговувати їм, бо Ісус прийшов ж не сам, так? Там ще були апостоли, ще, може, хтось припльонтався, бо це було так. А в Матвія написано, що вона почала прислуговувати йому. Я хочу запитати, а що ти почав робити після того, як отримав зцілення? Розумієте, про що я говорю? Про що я хочу намікнути? Ми, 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 багато з нас сказали, так, ми отримали зцілення тіла або розбитої душі. Дуже багатьох Ісус Христос зцілив людей. Але рідко ми читаємо, що ті люди, які отримали зцілення, вели себе так, як та жінка. Слухайте, після хвороби бажано трошечки відпочити. Ну, правда ж? Ну, відмучилась. Ну, сказати, хлопці, я, слава Богу, я зцілена. Давайте завтра продовжимо ці застолля, це все, там, день, два, три. Чи просто побути самим, я не знаю. Вона встає, починає прислуговувати. Це просто сильно. Задумайтесь. Вона служить.
Ви знаєте, я одного разу в моєму житті, на початку, коли я був ще молодим віруючим, я побачив одну цікаву таку річ. У нас в церкві, коли там проходили певне служіння, молилися за зцілення людей. І я не знаю, як на мене здалося, що один чоловік, який там був хворий, отримав зцілення. Він почав бігати сходами вверх-вниз. І знаєте що, я думав, зараз, знаєте що, він був зі світу? І знаєте, що я очікував? Що він подякує, що він наверне і скаже, все, бо тепер я буду служити Богу. Я посвячу своє життя Богу. Я чекав, але знаєте, що я почув? Він почав планувати, що він буде робити. Я не, не хочу, нічого не хочу сказати поганого про нього, але мене трошки так здавало, він каже, я тепер зможу на роботу піти, я тепер зможу то, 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 то. І потім він ще почав і сумніватися в тому зціленні, і щось таке відбувалося. І, і так я потім, наскільки знаю, він далі був хворий. Знаєте, просто момент, коли ти отримав зцілення, що ти зробив для Христа? Або, може, ти хочеш отримати зцілення душі чи тіла? Для чого? Мене колись Андрій Миколайович, наставляючи, говорив, коли ти хворий, молися, Господи, дай мені здоров'я, щоб я щось. Щоб я міг послужити церкві. А на ж тобі здоров'я? Так, щоб я міг церкві. Я пам'ятаю це добре, Миколайович, я пам'ятаю. Молись, щоб ти, щоб ти був корисний для церкви. От я собі так запам'ятав, то от тобі дасть Бог здоров'я, на що воно тобі? Так? Щоб щось бути корисним для Царства Божого, щоб мати силу. А для чого? Щоб ти ще більше загрузив в роботу, в бізнес. Я не знаю, варто про це подумати. Що ще можна з цієї історії повчитись, друзі? Ану, давайте. Молодіж. Що ще можна повчитися? Скажіть, будь ласка, вечір в тої жінки закінчився після того, як вона почала прислуговувати Ісусу Христу? Ви коли-небудь звертали на це увагу? Вона каже, все, Ісус, ти вже збираєшся, апостоли вже сумки взяли, ми йдемо, ну, послужила, слава Богу, так? Все? Ні. Як скажуть по-молодіжному, двіжуха тільки починалася. Коли теща Петра отримала зцілення, почали приходити гості знову. Які гості почали приходити в той дім? Такі акуратні, приємні, виховані, почали з подарунками приходити, так? Так чи ні? Хто приходив, друзі? Біснуваті почали приходити. Ви розумієте? Оце там був зброд. Ну, це не найкращі були гості. Нам так тяжко, нам так тяжко запросити культурних людей з нашої церкви. Прекрасних.
Правда? Буває. Ну це ж незручно. Послухайте. Жінка зцілилася, думає, да. Давай, в хворих. Вони ж там і пахли по-різному. Ну що ж вони там дуже цей? Хворі, біснуваті, прокажені, хто не знає що. Цілу ніч. Напише, потім пише, бо я все думав, може то десь інакше відбувалося, але я так досліджував. Для себе я дослідив, що це відбулося там, в домі тещиної тещі Петра, в Петровому домі. Написано, що аж над ранок Ісус встав і пішов в місце самотнє. Скінчилося, слава, <laughs> слава Богу. Розумієте що? Ось, що побачив дім тещі Петрової. Ми, ми дуже часто закликаємо до того, щоб служити своїм домом. Звідси лунає багато. Я сам, я сам всіх заохочую. Знаєте, так добре до цього заохочувати, а це робити. Друзі, давайте погодимося, це незручно. Це напряжно. Це складно, це взагалі, це взагалі. Знаєте, е, недавно я, е, ну, зараз я працюю на будівництві, зараз вже похолодало, ми працюємо далеко за містом. Я втомлений їхав з роботи, ще заїхав на приміщення трошечки допомогти на минулому тижні. І, <clears throat> і я вже себе думками, я вже був вдома, вечеряти, відпочити. Ну, розумієте цей стан? Ну, більшість з вас розуміє, коли ти вже додому йдеш, так? І я йду з цими думками, припаркував автомобіль, я уявляю зараз, що там буде, картопля жарена, варена чи тушена, так, все. І я отак втомлений відкриваю вдома в себе в квартиру, там, де ми живемо. І я бачу в коридорі куча взуття. І знаєте, чесно, перша реакція мене грішна. Ой, ну. Ну тільки не зараз. <laughs> Слава Богу, моя дружина служила домом, там була церква. Я реально духовно, я був дуже щасливий, я був такий радий. Я, але це було складно. Ну, розумієте, що маю на увазі. Це складно, але це дуже сильно. Я направду радий, що якщо церква може бути в мене вдома. Друзі, скажіть, як часто у вас в коридорі куча взуття не вашого? Не краденого. Але чужого взуття. От що ти заходиш, як часто в своєму коридорі взуття, так що ти не можеш розутись? Скажіть, будь ласка, про це. Чи може бути в твоєму домі церква сьогодні? Для мене конкретним прикладом є мої пастори, наші пастори Андрій та Ігор. Андрій то взагалі людей автобусами приймав, я не знаю. Я діти Андрія, ви тут, співчуття. Але вони, бачите, вони в тому всьому все рівно радують, живуть, служать, хрестяться.
Так. Хрещенням, водним, духовним. Е... Так, так, бачите, це є хороший приклад. Також є для мене прикладом сестра Наталя. Скільки наша група базувалася у вас вдома, так? Ви приймаєте завжди. І інші брати, сестри є, яких дім завжди відкритий. Це дуже добре, служити вдома. Це складно, але це дуже сильно. Теща Петра нам в приклад. Подумай, що ти зробив після того, як Бог зцілив твою грішну душу. Кому ти почав прислуговувати? Бо дуже часто, отримуючи зцілення душі, коли Бог вирішує наші проблеми, наші, ми залишаємо наші погані звички, ми просто починаємо прислуговувати самому собі. І остання зустріч, останнього теж чоловіка, якого немає імені. Це був біснуватий з могильних печер. Пам'ятаєте цю історію? В землі Гадаринській. Там ще свиней потопилося дві тисячі. Пам'ятаєте цю історію? То дуже велика історія, бо там було дуже багато подій, там Ісуса Христа вигнали звідти, пам'ятаєте, прийшли, кажуть, свині пропали, робить якийсь кіпіш. І коли він йшов, а той чоловік сидів вже звільнений. Пам'ятаєте, скільки в нього демонів було? Написано, що він мав легіон демонів. Це просто кошмар. І той чоловік звільнився, він сидить. І написано, що коли Ісус вже сідав в човен, він захотів піти за ним. От, друзі, як мало людей в Біблії хотіло піти за Христом. Правда ж? Він навіть до одного казав, ходи за мною. А він засмутився, пішов. А той хотів. Ну він вже що, Бог зцілив, Ісус його зцілив нове життя. Ісус з учнями сідає в лодку. Це добре бажання. Це добре бажання. Сісти з учнями і в подорож з Христом. Це ж добре бажання. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитись з ним. Це ж взагалі добре. Але що? Кажу, ні. Це парадокс. Чуєте, це парадокс. Один казав, я йду з тобою, але ще хочу батька та матір поховати. Ну, то ж піди. Він каже, ні, ходи. Залиш, каже. А той каже, я йду. Я от буду оце робити. Каже, ні. Він каже йому, а Ісус промовив йому і не дозволив йому. А каже, іди додому свого, до своїх рідних, і розповіж їм, які великі речі Господь вчинив тобі, і як змилувався над тобою. І пішов він. І в десятимісті зачав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому, і всі дивувалися. Що можна повчити з цієї зустрічі, друзі?
Одна з це те, що Бог деколи може запропонувати то, що не збігається з нашими бажаннями. Правда? Це про добрі речі. Він не хотів йти кудись там, ну, не знаю, щось зробити погане. Він хотів добре. І навіть коли момент, коли ми хочемо робити щось добре, навіть коли ми хочемо робити щось в церкві, часто буває так, або деколи буває так, що Ісус каже, ні-ні-ні, ти маєш робити оце. Розумієте? Це дуже хороший приклад для нас. Не завжди то, що ти хочеш робити, то хоче від тебе Бог. А деколи наоборот, Бог тобі каже, зроби оце, а ти кажеш, я ото зроблю місію цілу. Він каже, друже, візьми, то-то, примирись. Я візьму, не знаю що, якусь конференцію організую і там, я там церкву вісім відкрию, ну не знаю. А треба от, що Бог хоче. Це цікавий момент. А що Ісус доручає йому? Він доручає йому місію, місію проповідувати. Він каже, йди і що розкажи? Що він мав розказати? Ілюшка, що мав розказати той чоловік? Він мав розказати, що Бог зробив для нього. Друзі, я сьогодні хочу сказати про ваше свідчення, воно сильне. Ваше свідчення кожного з вас, якщо б от можна скласти збірку потужних свідчень. Потужних. Кожен з вас, я на вас дивлюся, і кожного з вас свідчення, воно прекрасне. Коли ви останній раз його розказували? Добре. Добре. Вам зараховано. А ви всі друзі, церква. А нормально починати Євангелію звіщати своє свідчення, скажіть? Нормально? А є приклад з Біблії? Так. Коли ми читаємо книгу Дій і знаємо, що зараз буде Павла проповідь, то ми початок вже знаємо її. Він завжди її починає свого життя. Я отак жив, Бог з'явився мені, так змінилось моє життя. Він всюди це говорить. Бо ми часто, то ми не знаємо Біблії, там, ми не, там, не, не так, як Данік, навчаємося в баптистській семінарії. Друзі, ваше свідчення потужне. Я навіть скільки раз я вже надихаюся, чуючи ваші свідчення. Буває так, ми сидимо, людину знаю, багато разів зібрання, все, ми якісь істини там вишукуємо, а людина просто розказує просте свідчення, як вона щось вирішила зробити в житті, і ти от з цим додому приходиш. Буває часто, так думаєш, вау, це сильно. Як Бог спрацював в твоєму житті. Ось що треба розказати людям. Я сьогодні хочу закликати вас до, до того, щоб ви розказали своє свідчення. Давайте челендж на тижні. <laughs> Давайте на шоколадку. Я жартую.
Розкажіть свідчення своє. Згадайте своє свідчення. Почніть Євангеліє свідчення свого. Воно сильне насправді. Розкажіть, яким ви були, як Бог змінив ваше життя. Він каже, коли він... Здивуйте людей! Не якимось голопотою, а здивуйте людей своїм свідченням Бога в вашому житті. Здивуйте. Написано, що коли той прокажений розказував, то всі дивувалися. От де його була місія. Ось таких три зустрічі, друзі. Задайте собі ці запитання. <clears throat> Я собі теж задаю. А як би я поступив, а що би я робив? А чи роблю я те, що Бог хоче від мене? А чи те, що я роблю, Бог хоче від мене? А коли я своє свідчення розказував? А чи хочеться мені там робити ті чи інші речі? Задайте запитання, що я маю робити для тебе, Боже? Почніть прислуговувати Ісусу Христу. В інших Євангеліях пише, що вона почала прислуговувати їм. А хто, хто сьогодні для нас може бути Ісус Христос і апостол? М? Ближні. Може бути церква чи ні? Це ті люди, які вірять. Хто був? Ісус і люди, які повірили в Нього. Оце якраз сьогодні ми маємо Ісуса і церкву, яким ми можемо прислуговувати, як та сестра прекрасна. Хай нас Бог благословить. Давайте встанемо, помолимося. Якщо когось, е, якщо хтось ще не мав зустрічі з Богом, ви можете сьогодні запросити його в своє серце також. Ви можете в молитві це зробити після зібрання, можете переглянути своє життя. Давайте помолимося, якщо хтось має молитву, я закінчу.
Дякуємо тобі, Батько, за твої слова, за твою науку для наших роздумів, для нашого життя.